Якщо в моєму житті є секрет щастя, то він полягає в турботі про наймиліших створінь на землі. Овечок бачили б ви мою атару. Well, Я їх годую, стрижу і щодня читаю їм вголос таємничі детективи. Я знаю, хто вбивця. Уявляючи, що вони мене розуміють. Але ж вони просто вівці. Важко дочитати чи що. Лишилося тільки назвати вбивцю. Знущається. Вивця ж покоївка, так? Вставайте! Прокидайтеся бігом. Ми знайшли Джорджа на траві, і. він не ворушиться. Що? Що робити? <плес> нашого вівчаря вбили, <плес> і ми розкриємо цю справу. До Джорджа приходив хтось, кого він добре знав і пригощав. Нема особливо про що розповідати, якщо не з'ясується щось незвичайне. На поліцейського надії мало <плес> без нас ніяк. І вам стане духу залишити домівку. Ми не злякли. Що це таке? Схожа дорога. Але з чого вона? Точно не страви. Ріг даю. Передумали заради Джорджа. Заради Джорджа. <плес> Офіцери Дері, я юристка Джорджа Гарді. Він лишив заповіт. У детективних історіях спадкоємці завжди під підозрою. Цей чувак жив бідно. Він залишив аж 30 мільйонів доларів. І в нас тепер є мотив. <плес> Треба шукати докази. Я вам не аби хто, а овечі детектив. Ау. Хто вбив Джорджа, що вони приховують? А Раптом я не впораюсь. Я прочитав вам стільки детективів. Принципи в них дуже прості. Дивіться, доказ. Щоразу, як у справі щось з'ясувається. Вони тут, як тут. Це доказ. Дякую. Вівці таки щось можуть можемо усе на світі. Кортить буцнути. Аж що роги сверблять? Що це з ними? Народ, я наскочив на доказ. Чи він наведе? Ай!